Щонайменше 26 осіб загинуло та понад 50 поранено внаслідок вибуху на залізничному вокзалі у Кветі, столиці пакистанської провінції Белуджистан. Трагедія сталася вранці, коли більш як 100 пасажирів чекали на платформі потяг. Нині сили безпеки проводять розслідування. Вокзал буде закрито на 3-4 дні. Вибух учинив терорист-смертник. Відповідальність на себе взяло ліве сепаратистське угруповання «Армія визволення Белуджистану». Вона заявила, що ціллю теракту були військовики. За даними поліції, більшість жертв – це солдати. Також загинуло 6 залізничників. До того ж є вбиті та поранені серед цивільних.
जहाँ पे धमाका हुआ इससे बस मैं गुजर के गया था, एक 5-6 सेकंड गुजरे ये 8-10 कदम के फासले पर पीछे से ये ज़ोरदार धमाका हुआ, जिसमें मुझे भी छर्रे वगैरह लगे, कुछ निकाल दिए, कुछ अभी रहते।
Вибух стався кроків за 10 від мене. Мене поранило. Вибух пролунав лише через 6 секунд після того, як я пройшов повз. Я бачив паніку, бачив, як знесло дах, і в мене на очах умирали люди. Потім я знепритомнів.
तो।
Коли стався вибух, я з рідними збирався їхати до Джафарабада.
सामान वगैरह थे, हर चीज़ थे। जब धमाका हुआ सामान वगैरह सारे उधर हम लोगों ने छोड़ दिए, बस हम लोग अपने आप में लग गए।
Ми одразу ж кинули речі і почали шукати укриття. Усюди був хаос.
सारा खून हो गया प्लेटफॉर्म पे, ऊपर धमाका हुआ, खून से रंग।
Платформу залило кров'ю.
Белуджистан багатий на корисні копалини, зокрема нафту та газ. Незалежності провінції вимагають кілька сепаратистських угруповань. Найбільше з них – армія звільнення Белуджистану. Вона часто влаштовує напади на іноземних громадян, зокрема китайців, які працюють на китайських об'єктах у Пакистані. Таким чином, воєнізована організація виступає проти інвестиційних проєктів Китаю в країні. Цей сепаратистський рух визнали терористичним у Пакистані, КНР, США, Великій Британії та Євросоюзі.